Спокійне обличчя снайпера не виказує емоцій. Ціль підбита робота виконана за чорною балаклавою – Жіноче обличчя не люблю, коли не можу нічого зробити. Ця безсилість найгірше що може бути. Для Тетяни загибель коханого досі болюча тема. 4 вересня в начесному бою снайпер проти артилерії загинув її чоловік, 25-річний Денис Яковенко. Він пішов до військомату добровольцем, щоб захистити країну і сім'ю. Після смерті Дениса його дружина звернулася до добровольчого батальйону, щоб їй допомогли опанувати професію чоловіка. Мене здивувало, що дівчина, молода дівчина, сама виявила бажання, і що мене найбільше вразило, що. Її загиблий муж теж був снайпером, і в неї теж виявилось таке бажання володіти цим мистецтвом. Тренування на рівні з чоловіками. Вони захоплюються силою волі нового добровольця. Її чоловік пішов воювати добровольцем. Вона прекрасно розуміла, що його можуть вбити. Просто вона вирішила продовжити те, що, можливо, не закінчив він. Я так розумію. Це не помста і не спроба втекти від болю, каже Тетяна. Можливо, і думає, що якась знаєте схіблена. Помішалася після цього. Ні. Я знаю, що це треба робити. Тетяна ділиться ще рік тому, ніколи б не повірила, що візьметься за зброю. Її покликання волонтерство. Вона піклується про безпритульних тварин і шукає їм господарів. І на полігоні у перервах між тренуваннями підгодовує цуценят, які прибилися до табору добровольців. Ой, є тут один болящий його називають Путін. Там, кажуть, погляд у нього такі, але я б не стала так собаку ображати. За кілька тижнів активних тренувань вона робить успіхи у військовій справі, хоча зізнається, захопитися зброєю, як чоловіки, так і не змогла. ТСН